Вампірська сьогодні буде тематика. Він був е, емо. Емо-гот.
Felpa!
Щось йому не подобається наше рокагаве <laughs> звучання.
Griftable! Suglora!
Тільки не це. Тільки не drink blood to death. Тільки не, не death. Все, дивіться. Сережа, сорок п'ять років, живу з мамою, люблю футбол, меркантильним тарілочницям не турбувати. Ні, ну, я вважаю, що він сам винен. Він прийшов і сів за стіл. Хто так робить взагалі? Ой-ой. Що це? Що відбувається? Штраус, тікай звідси. Хто це? Що це? Ненормальний просто. Він там все е, облаштував, все так, як йому подобається. Він там завішав все уродськими і безвкусними картинами, шторами, піанінами, всякими стрьомними гургулями, грабами, да, в, цими от в, в підвалі. Все в такому готическому стилі, да, ну прямо от такий типовий, типовий особняк депутата <laughs> Верховної Ради. Тепер він схожий на Віллі Вонку, який так і не зміг подолати залежність від Герича. О, москалик біжить. <laughs> Москаликом швиденько перекусимо. Ну от і все. Добігався. <laughs> Свічку за упокой поставив йому Штраус. Куда? Ну куда? Ви хоч перевірили, чи там ніхто не лежав в тому гробу? Може, там людину хоронити зібралися? Ви туди, ви туди залізли. Богохульники в домі Господньому. Вона, вона рожає, в неї пологи, а вона сидить і в Сімс грає. Нормально вообще? Ніколи так не робіть. Запам'ятайте, якщо ви рожаєте, не, не, не треба при цьому грати всі, всім, будь ласка, не робіть цього. Гангрена. <laughs> Гангрена – ідеальне ім'я. Я рекомендую вам негайно випити корвалол і тримати біля себе тонометр, щоб мати змогу в разі чого поміряти давлення.